Всім привіт! Так, друзі, у нас сьогодні сонячний день, сонячний ранок. Коротше, гарненько сонечко світить. Так. Ну і знаходимось ми <clears throat> біля нашої оранки. О, ну і хочу сьогодні підняти таку досить, я думаю, цікаву тему. Е, наскільки добре в загальному є оранка як агрономічний процес, процес обробітку ґрунту. О, тому що, ну, так скажу зразу, спокон віків було е, задумано, засновано, сказ- що оранка має бути обов'язково і все, і ніяк іначе. Ґрунт не можна обробляти, тільки, тільки оранка. О, і <clears throat> на сьогоднішній день дуже багато є вже суперечок на цю тему, що, що не тільки одною оранкою можна обробляти ґрунт, і доволі все гарно виходить. О, ну я також хочу підняти цю тему. Ну, от цікаво буде е, таку провести дискусію в коментарях, о, хто що думає на цю тему. О, бо я думаю, ця тема <clears throat> щораз то більше йде актуальна. Е, перший момент, який оранка на що впливає, це є пересушування ґрунту, о, особливо в тих е, місцях, де, ну, е, засушлива погода. От, ну, то там, звісно, дуже йде пересушування, то там <clears throat> потрібно альтернативи шукати, як би там не було. Ну, в нашому випадку, та якби м, з вологою у нас більш-менш вистачає вологи. О, навіть після цієї зливи, що була, то ми бачимо, що у нас робиться. <clears throat> То таке, ну так якби рахуємо, що у нас вологи вистачає. Але в загальному, от, е, от як ви рахуєте, оранка це є добре чи не добре? Ну, е, яка оранка? От перев- перевертання пласт, е, пласту ґрунту. О. І хочу поділитися я сви- своєю думкою, своїм баченням. О. Я не кажу, що воно є правильно, але, е, на мій погляд, оранка не є добре. О, оранка, ну, можна так сказати, навіть є і погано. Ех, Хочу пояснити, чому так. От на прикладі мої, моєї діляночки, ось тут вже такий явний приклад. Тут є що показати вже на сьогоднішній день, <clears throat> бо зразу після оранки, так, можливо, і не дуже було що показати. Ну, зараз це вже явно. О, і от Є що показати. Чому? Я вважаю, що оранка є недобре. <clears throat> Дивіться, ми беремо, е, даже до прикладу, мою діляночку. Ось, в минулому році у нас тут була картопелька посаджена. І е, після е, дощів, граду, <clears throat> картопелька дуже сильно вилягла. Ну, в неї побило в дощі і град, і після цього пішов бур'ян. Ну, так якби ще нас до сезону копання було довго, але бур'ян пішов. Бур'ян був гарний, о, виріс. Даже я його от вивіз. Ось там, бачите, купочка. Ну, це вже свіже, я там довіз трошки, о, але там, ну, вже він просів. О, і виходить, <clears throat> як скосили ми той бур'ян, о, він інтенсивно висипався. Ми так якби викопали картоплю, зібрали картоплю, все окей, все гарно. І я після картоплі переорав е, і так якби посіяв пшеницю. В загальному пшениця була не заросла. От якщо я от звернув увагу, ну, пшениця була не заросла, не було пшениці багато бур'янів. Е, я раз е, оприскував і і все. Ну, так якби бур'яну не було. І от покажу на прикладі свого е, города, своєї діляночки. От, а бур'ян все-таки є. <laughs> І виходить, я задаю зараз питанням, а де він взявся? От де взявся бур'ян? І це по всьому полі. Така щетина. Так, дуже гарно, особливо от перевернутий пласт, і там все, і той бур'янець інтенсивно сходить. Там, де десь більше водички збігло, то він взагалі ідеально сходить. І я от задаюсь питанням, ну, де ж стільки бур'яну взялося? І я так собі роздумаю. <clears throat> У минулому році, коли я викопав картоплю, виходить, я картоплю е, ну, після картоплі переорав, і я взяв той все бур'ян, це все насіннячка, яке було висипане, я її законсервував. Ну, в моєму випадку на рік часу. О, і на сьогоднішній день я його підняв, і вийшла в мене ось така картина, друзі. <clears throat> Ну, я не боюся за цей бур'ян, але в загальному. Получилась в мене ось така картина. Дивіться, який він гарненький, він же так гарно росте. У нас тут вологи вистачає зараз. О, сонечко є, і бур'янець гарно росте. І ось виходить такий парадокс, що оранкою ми е, <laughs> кожен рік, виходить, бур'ян так якби розмножуємо, о, не даємо йому <clears throat> можливості в той самий рік вирости. Він через рік у нас о, проростає і гарненько росте. І ще один момент, який я також звернув увагу, були в мене діляночки, де я переорував, переорував і е, <clears throat> рештки сої і приорував, ну, так якби солому, о, таку стерень е, осінню. Я приорував це все діло, ну так якби вже стерень була така, ну, ну солома, так якби, ну, ну, вже вона розкладатися почала. О. І замітив я таку річ, що через рік я орав ту саму діляночку, і дуже багато тої соломи, о, ну, та якби збереглося, ну, от, ну, наприклад, пів стебла в такому вигляді. Воно, ну, не розклалося в ґрунті, і в тому самому ґрунті воно залишилося. І от виходить, вроді би ми робимо гарний е, обробіток ґрунту, переорали, гарненько все. Ну тут, друзі, не дивіться, тут погана оранка, я знаю. Але от коли гарна оранка, ідеальна оранка, багато хто показує ідеальну оранку. Вроді би все файно. Але потім, і, виходить, воно все залишається в ґрунті, і вже не, о- не один е, розказує, що виходить, відбувається законсервування тих всіх рештків. <clears throat> І вони просто не, ну, не розкладаються в ґрунті. Е, Звісно, є е, ну, якби, процеси вирощування якихось там культур, то там, ну, обов'язково, ну, має бути та, якби, е, обов'язково має бути оранка зроблена. Ну, це є такі моменти. Так, друзі, ну а що ж все-таки вибрати маленькому фермеру, маленькому, <clears throat> такому, <laughs> який має там з гектар землі, е, щоб обробити ґрунт і підготувати його класненько, щоб от, ну, менше було цієї проблеми з бур'яном. О, бо, як я сказав, коли плугом ти рік за роком ориш, о, така о картина виходить. Чи хочеш ти того, чи не хочеш, ну воно ось так виходить, друзі. Е, на сьогоднішній день от мене дуже зацікавила тема з <clears throat> ротаційним плугом. Е, Звісно, якби я мав тракторця і, ну, тим паче з валом відбору потужності, то е, можливо, я б таку тему собі попробував би. О, чому? От мене зацікавила ця тема, така досить вона цікава. Е, перше, от е, е, хто бачив, як працюють ці плуги, ну, досить класно вон- в- розсипає ґрунт, ну так як фрезою. Е, другий момент: нема повноцінного перевер... е, перевертання пласту, є там трошки. О, <clears throat> там, де виходить, е, леміш підрізає, ну і там є чуть-чуть так якби е, відвалу такого маленького. О, там, де, ну, є так якби трошки перевертання, але е, це перевертання відбувається так якби м, в нижньому шарі. О, нижній шар ґрунту має перевертання. І е, третій момент, що от мені він доволі так е, цікавий і подобається, тому що я думаю, якщо от в мене ось така діляночка з бур'яном, о, ну такий цікаво, чи не буде він забиватися, але все рівно.
Ось така діляночка з бур'яном, діляночка після часничку. О, то я думаю, от, наприклад, навіть той самий бур'янець, ось бачимо, бачите, вже він десь щось можливо висипається. Ну, коротше, це розплідник, да, висипається, друзі, це розплідник у нас майбутніх на наступний рік е, бур'янів. І коли пройдеш тим плугом, навіть от літню оранку зробити, е, цей бур'янець, е, насіння рівномірно розсипеться по ділянці, ну, воно посходить вам в літню пору. О, і вже краще буде е, ближче до осені якось боротися з тим бур'яном. О, це такі, ну, моменти, на що, я так думаю, ну, варто звертати увагу. І навіть якщо даже гній розкидати, ну і приорувати, так само воно, виходить, його трошки розкрише, ну я так думаю. І той самий гній, там чи перегній, він залишиться в верхньому шарі ґрунту і буде робити так якби свою роботу. О, віддавати добриво. Чи та сама стерня, о, коли вона переріжеться класненько, буде лежати тих самих п'ять сантиметрів ґрунту, о, чи десять, ну і вона буде гнити. О, і вже далі, вже ви на осінь, даже, от, наприклад, садити часничок, далі вже там вибираєш, що робиш далі. Чи вже фрезою там поправляєш, чи, можливо, просто культиватором заходиш. Ну, це вже, це вже як <clears throat> виходить. Ось є така, ну, класна тема для маленького фермера, що можливо, можливо, цей варіант на сьогоднішній день о, буде вже рятувати ситуацію. О, і буде діляночка рівніша, і буде все набагато цікавіше. Ну, але це суб'єктивно моя думка. Ну і <clears throat> задається собі все-таки питанням, як то краще той ґрунт обробляти. Ну і підготовляти під якісь культури. Е, хтось, можливо, скаже, ну, цей цей бур'ян, який зійшов, то ж е, весною під якісь культури, якщо, ну, якщо на зиму орано, то вони, ну, ти його виріжеш. Е, трошки я не згідний з цим питанням, тому що якраз весною о, дуже багато цього бур'яну не посходить. От, бо є бур'ян, якому треба, ну, відповідний температурний режим, ну, так якби тепло, волога і тепло. І якщо буде волога, але тепла буде недостатньо, то просто всього-навсього він у вас <clears throat> ну, не виросте ранньою весною до першої культивації. І коли ви зробите культивацію, о, то ви його просто, ну, так якби, перемішаєте знов в верхньому шарі ґрунту, ну і так якби там залишите <clears throat> до кращого часу весняного, коли він там буде сходити. Можливо, хтось скаже, ну то ж досходовими гербіцидами закриємо, та й буде все окей. Е, так, але буває таке, що деякий бур'ян, Можливо, вас і, ну, та якби досходовий може не втримати. І все рівно той бур'ян вас посходить, попроростає, ну і все рівно будуть у вас е, ну, якісь там питання по бур'янові. О, і будуть питання <clears throat> по захисту бур'яну від е, бур'янів. Ось такі ось роздуми, друзі. Ну, але <clears throat> дивіться, я собі роздумую, ну, все-таки, от як попробувати так обробляти ґрунт, щоб все-таки було менше того бур'яну. О, ну, щоб менше було таких проблем. Е, на прикладі моєї діляночки, о, ось чому я даже, друзі, чому я його пере, цю діляночку переорав літом. <clears throat> Були в мене варіанти, були думки е, наняти трактора, щоб е, там з дископлугом чи з лощильником він мені пройшовся, верхній шар пошкрабав і так якби буде все окей. О, е, але я ну, пішов, як то кажуть, ми легких доріг не шукаємо. Ну, хоча б, я так не скажу, але пішов я другою е, такою дорогою е, по тій простій причині, друзі, щоб, ну, я так собі роздумував, е, щоб підняти о, якраз оцей всей бур'ян, який е, я його законсервував, щоб його підняти наверх. Е, бо тут на цій ділянці має бути у нас часничок, о, і він має на осінь садитися, і щоб я той бур'ян цей не підняв осінню вже перед посадкою, а підняти зараз насіння бур'яну, і <clears throat> разом з тим в мене вийде, що він зараз е, почне мені сходити. Ну, як ви бачите картину, він інтенсивно сходить. Е, я навіть скажу, дуже інтенсивно. О, е, він собі сходить. І е, далі ми будемо застосовувати, е, ну, вже так, якби, як боротися з бур'яном. Є різні думки. Я зараз отак вам навів камеру. Є в мене такі місця невеличкі, де я маю такий класний бур'янець. Ну, всі чудово розуміють, що коли сієш злакової культури, то зазвичай цей бур'янець там себе досить класно почуває і досить класненько він починає розмножуватись. Ось, бачимо, це в нас перей. Як там він повзучий, не повзучий, не образно. Це в нас перей, бачимо, бачите? От я його переорав, перерізав, а він, бачите, як молоденькі пагінці гарно пускає. О. То в цьому випадку з перейом, з очагами його я буду боротися <clears throat> гербіцидом, о, який там буду використовувати, вже буду дивитися. Ну, е, гліфосат, ну і ще, можливо, щось. У мене тут його небагато, є декілька таких е, ну, так якби очагів, ховпків, як я називаю. О, що, ну, ось є декілька таких шматочок, метр на метр. Я тут забризкаю, буде все окей. <clears throat> Ну, а е, цей всей остальний бур'ян, в мене є друга задумка. О, задумка така, що е, я буду фрезерувати цю діляночку. О, мотоблоком, фрезою я буду неї перефрезеровувати. Е, ну, десь, ну, так як по задумці, в вересні. О, тому що бачимо, я підсіяв кукурузки трохи. Ну, вже вона де-не-де, бачите, вилазить. Ну, так як кукурузу я підсіяв для сидерату, щоб було так якби трошки гною. О, ну, перегній, так якби. Якраз якщо в вересні ми це все діло зафрезеруємо, ну, так як по логіці вона має там в землі трошки та й порозкладатися. О, <clears throat> це така задумка. І разом з тим, от зразу от такий агрономічний процес, як фрезерування, багато е, хто говорить, ось я чую таку думку, ну і так якби воно якось так і виходить, що коли ти фрезуєш, фрезою проходиш, е, то ти, виходить, так якби розмножуєш бур'ян. О, виходить досить багато бур'яну в тебе. І задаєшся питанням, чому так? І я так звернув увагу, що так воно виходить. Коли пройшов фрезою, ну, зразу багато бур'яну. От після особливо, коли один раз тільки обробляєш. Я думаю, це все зв'язано з тим, що якраз оце все насіння, яке ми, можливо, навіть там весною культиватором загнали трошки глибше чи ще щось, а потім вирішили фрезою собі поправити поле, ви цей всій бур'янець, насіння бур'яну піднімаємо доверху, ближче в верхній шар ґрунту, ми руйнуємо кірочку і даємо кисень, і в йому краще зійти. Але коли ти проходиш два рази обробіток ґрунту, та якби фрезою, вже картина зовсім кардинально міняється в кращу сторону. Це вже перевірено. І ось роздумуєш вже над методами обробітку ґрунту. О, що можливо ось навіть застосовувати так, такий метод, як фреза. О, навіть перемішувати рештки, перемішувати от навіть ту саму солому. Звісно, вона до осені не розпадеться в ґрунті, але я думаю, вона якийсь там процес, е, от як бачимо, о, гниття почне, щось трошки попідгниває, трошки солома зробиться такою, ну так як крихкішою. І я думаю, якраз я е, фрезою це все діло краще пере, ну так як перемелю, і буде кращий ефект. Ну, правда, як воно буде, я того не знаю. О, ну і це все діло для, <clears throat> ну, так, для суперечок. О.
Звісно, най такий е, кращий варіант, от е, я для себе бачу обробіток ґрунту на сьогоднішній день, е, це по типу замішування ґрунтів в верхньому шарі, е, по типу стерньові культиватори. Не звичайні, а ну, там є такі <laughs> класні агрегати, але вони дорогі. О, і щоб замішувати верхній шар ґрунту буквально на десять сантиметрів. І якраз ось тих десяти сантиметрах, от все коли замішується, от тоді воно все класненько роз, розпадається, і бур'ян, е, якщо навіть він є, то він проростає. І далі на осінь ви знову робите обробіток ґрунту, і далі у вас виходить класна така, ну, чиста діляночка і класна історія з цим усім. Е, бо, до прикладу, там дископлуги, е, ну, там, лущильники, е, це також досить е, цікава тема, але е, що я замітив? Ну, трошки вони <clears throat> та якби роблять таку знизу за, забиту таку землю, ну, за, та якби як плуг робить плужну підошву, ну а дископлуги е, та якби також роблять таку своєрідну плужну підошву, і головне, що е, вони роблять неї е, в верхньому шарі ґрунту, не дуже, ну, не дуже, не дуже глибоко. О, це, знаєте, тако, така історія насчет того. Тож ось такі, друзі, роздуми о, про обробіток ґрунту, про плуг. Е, хоча б сам по собі цей процес е, та якби мене захоплює, він мені подобається. О, хоча б я ось бачу, що ну, настільки він є і такий ідеальний, гарний. Ось. Тож, коментуйте, як, на ваш погляд, краще обробляти ґрунт, підготувати, підготуватися, наприклад, е, до осені, до, е, ну, наприклад, якщо під часничок, що краще зробити, от як би ви зробили. Цікава думка, цікаво, е, хто як обробляє, хто як готується, підготовляється. Бо є багато думок, ну, але в кожного вони різні і кожен, кожна думка має право на увагу.